Бажаю здоров'я, шановні! Починаємо новий влог. Сьогодні неділя, а я сумую за вчорашнім днем. Чому? Тому що коли Владік зранку вчора був не по справах, то і навіть влог вчора получився такий, який він є. Такий живий, такий, знаєте, і в мене вчора ще думка була, коли вже повернуться наші, і як буде чудово. І я дуже чекаю на цей день. І я дуже хочу записувати влоги такі живі, такі класні, про наше життя. Але треба трішки ще зачекати, і все буде добре, обов'язково. Сьогодні я знов наодинці. <laughs> Владік вже пішов, незважаючи на те, що неділя, але буде зайнятий десь до тринадцятої години. Я зараз іду на базар, потрібно купити овочі, щось, ну, на салатик там, томати, що там ще, огірки, та подивлюсь, перчик болгарський, тому що завтра понеділок, а нас вже на салат нічого немає. Які у нас тут квіти чудові продаються, яка краса, яка краса, чудові квіти. І ще мені подобається, я зараз вам покажу, а, мальви ось. У нас квітнуть мальви українські. Бачите? Зайшла в PROSTOR подивитися, і навіть знижка є. Я брала ось такий, це Турція, що чистити. А, отакий, я жабку купувала. Знаєте, різниці немає, лише в ціні, тому зверніть увагу, тут і об'єм більше. І наступного разу я таки візьму, бо в Епіцентрі жабку купувала. Тому зверніть увагу на це. Ось такий шампунь у мене був, то мені дуже подобається. І ще, знаєте, на що я звернула увагу? Такого шампуню я не бачу, але є кондиціонер. Я брала гель для душа, Чехія робить, а шампуню такого нема. Якби був, я би спробувала, тому що гель для душу мені дуже сподобався. Є шампуні такі, і навіть знижка один плюс один дорівнює три. Але я не хочу брати аж три банки, тому що це для всіх типів волосся, як мені сказали. Це для фарбованого. Це, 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 це. Дома почитаю зараз і вам покажу. Це зволоження, мабуть. Може, я так, такий візьму один.
Ось так, є такі шампуні і великий кондиціонер. Цей шампунь для тонкого волосся, а цей для просто нормального, я почитала. А це для пошкодженого тонкого волосся. Я тільки що в просторі була. І йду і думаю, чи повернутися та купити шампунь. Але ж в мене два є. Потрібно, ну, хоча б один нехай закінчиться. Але цікаво і спробувати. І накупатися, що дурень мила. Ні, я гель уже купила, але ж це і гель для душу буде, і для миття рук. Я вже про це казала, от шампуні. Не знаю. Дівчата, якщо хтось купував такі шампуні, будь ласка, напишіть, як вам вони. Я буду мати на увазі. Так, мені ще потрібно купити яйця. Я забула за них на базарі. Так, візьму за сорок отборні. Чому? Петриківка тридцять вісім. О, гудить уже. Зайшла до Олечки, Олечка вся в роботі. Щось там показує, показує. А я хотіла просто привітатися. Ну, не будемо Олічки заважати. Гарного дня, Олічка. Лохина у нас по сто п'ятдесят і сто тридцять. Я беру по сто п'ятдесят, слива шістдесят. О, персик п'ятдесят і шістдесят. І огірки двадцять. Наскільки там?
п'ятнадцять грам на дев'яносто дві гривні.
Добре, да. Треба було раніше йти, вже дуже багато людей. Зараз хочу поскладати, щоб лохину не подавити в торбу. А тільки що лунала повітряна тривога, а люди там кажуть, от щоб тебе підняло та гепнуло, хто ті ракети пускає. Ось так у нас в Україні зараз і кажуть. Так, зараз ще хочу зайти отут товари з Європи. Якщо дівчата з мого міста будуть питати, магазин шоколад, то подивитися, які смаколики. Я брала такий шоколад по двадцять п'ять гривень з апельсином, то смачний в цьому магазинчику. Там горішки брала, тунець брала. Ось таке печиво я купувала, воно дуже смачне, натуральне, і зараз тільки таке я купую печиво, тому тут різні є, але такий виробник. Вже повертаюся додому з базару. Щось у нас пішла жара, спека.
Треба було раніше ой, виходити. А зараз покажу, що я там на базарі купила. Лохина, та, що крупніше, сто тридцять, да? Я вже не пам'ятаю, я вам ціни показувала. Зараз сезон, потрібно їсти. Це наші вітамінки. Вітамінки, помідори. Брала самі ті, що дорожчі, рожеві, ну вони там і жовті були по тридцять п'ять. Це самі у нас на сьогоднішній день самі такі дорогі. Помідори, перець <clears throat> сто гривень кілограм, але він такий здоровий. Я три штучки взяла, тут е, сорок дві гривні три штучки. Ну і яйця я вам показувала. А товари з Європи, магазин «Шоколад». Я купила ось такі горішки. Тут іде пів кіло, чотири види горіхів. Там і кішю, і миндаль. Не розписано що, але, знаєте, так інколи я, не знаю, горішків п'ять беру до кави, як на перекус літом. Мені таке подобається.
А сьогодні зранку, коли з Владіком разом снідали, Владік каже: Таня, я буду їхати по справах на лівий берег. Якщо хочеш, поїхали разом. Поки я там буду зайнятий, ти біля річки погуляєш, але ж він буде зайнятий з дев'ятої і десь до тринадцятої. А там іще, якщо, то що, <laughs> все може бути. Думаю, що я буду стільки часу робити біля річки? І зупинила своє бажання, тому що алергік мене зрозуміє. Тому що біля річки може бути різні там трави, різні квіти, амброзія і так далі. Тут у нас в місті косять, і це я показую, ви все це бачите. А там, ну хто його зна, підхопити пильцю амброзії, а потім почати алергію. Ось так мені не хочеться, треба себе берегти. Треба себе берегти і, мої дорогенькі, бережіть себе, і все буде добре. І побільше нам гарних новин. З вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.